Ціни на електроенергію для населення зросли ледь не удвічі. З 1 червня уряд затвердив новий тариф світла за кіловат-годину – 4 гривні та 32 копійки. У Міненерго повідомили, до цього тариф на світло покривав лише третину його реальної вартості. А як ви вважаєте, чи нормальна для українців така ціна за електрику?
Вважаю, що зараз ненормально. Це тому, що дуже багато людей зараз без роботи, як я розумію. Ну, я розумію, що в країні війна, але дуже багато людей через це без роботи. І вони не мають можливості сплачувати це. Тому, ну, це якесь безумие.
Я думаю, что это нормально, если это будут платить все и управляющие компании Энерго, как там, Укрэнерго, по-моему, так называется, тоже это будут платить, и не будет таких больших зарплат руководства.
Конечно, ненормальная. В связи с чем подвысили, пусть предоставят какие-то документы, которые подтверждают то, что вот поэтому мы повысили свет там в два раза. Пожалуйста, вот у нас такие-то убытки на станциях. Чтобы люди видели это все, чтобы люди понимали, почему такая цена.
Ненормальні, ні. Тому що це все економічно прораховано невірно. Ми розуміємо, що робиться таке в країні, ось так, блекаути і так далі, нищиться енергетика, але це, ну, це занадто, в два рази це просто нікуди вже.
Те, що аргументовано підвищення цін тим, що ми будемо відновлювати систему енергетичну і все таке. Це, звичайно, дуже круто. Сподіваємося, що все-таки її відновлять, тому що потрібно працювати, потрібно жити. <laughs> В такому разі сподіваємось і на покращення ситуації.